Будь-які організми різняться за своєю будовою тіла, розмірами, способами розмноження тощо. Вони мають різне середовище життя. Наприклад, середовище життя риби – водне, а у вовка – наземно-повітряне. На нашій планеті налічується більше двох мільйонів видів організмів. До них належать рослини, тварини, гриби, бактерії. Кожен організм є живою системою, яка взаємопов'язана із середовищем життя. Організм є відкритою системою, основною властивістю якої є постійний зв'язок із середовищем життя шляхом обміну речовиною, енергією, інформацією. Кількісні зміни в організмі, розміри та маса збільшуються, відбуваються під час цього росту. Зміни в живій системі, які ведуть до появи нових якостей в організмі, називають розвитком. Наприклад, ви не раз помічали, що з картоплини, посадженої в ґрунт, розвивається стебло, листки, квітки та плоди, а наприкінці літа викопуєте молоді бульби картоплі. Із посіяної зернини пшениці виростає рослина, у колосі якої міститься багато зерен. Із зародка, що складається з кількох клітин, розвивається тварина. Організми за певних умов з'являються на світ і помирають, тобто вони здатні до розмноження, відтворення собі подібних. Це одна з властивостей живих організмів, що забезпечує неперервність життя. Кожна рослина використовує середовище життя для поширення по-різному. Наприклад, насіння кульбаби розповсюджується за допомогою летючок, насіння маку розсівається із коробочки під час вітру, а насінина реп'яха може міцно триматися на тваринах, які переносять її на великі відстані. Однією з важливих властивостей живих організмів є подразливість, здатність реагувати на дію зовнішніх подразників, чинників середовища життя. Завдяки подразливості хижаки мають змогу полювати на свої жертви, рослиноїдні тварини відшукують соковиту траву. Також органи чуттів деяких тварин допомагають їм орієнтуватися в темряві, наприклад, органи слуху в кажанів, дотику і нюху у крота. Також на зміни в середовищі реагують і рослини. Вони намагаються розташувати свої листки таким чином, щоб вони були краще освітлені. Деякі з рослин перед дощем закривають свої квітки.
Спільною ознакою для всіх живих організмів на нашій планеті є їх клітинна будова. Якщо взяти кавун чи яблуко та розламати, то ми помітимо, що м'якоть плоду має зернисту будову. Маленькі зернинки – це і є клітини. Клітини, з яких побудовані ЖивіОрганізми, забезпечують процеси їх життєдіяльності. Існують живі системи, що складаються лише з однієї клітини. Вони носять назву одноклітинні організми. Часто можна спостерігати позеленіння води після дощу. Це пояснюється тим, що у воді поселилися одноклітинні водорості, але більшість живих організмів є багатоклітинними. Велика кількість тварин зміною своєї поведінки часто вказують на обставини, що загрожують життю людини. Знання і своєчасний облік таких обставин дають змогу завчасно вжити необхідних заходів. Нічна пісня солов'я віщує ясний день, кування зозулі – теплу погоду. Ластівки літають високо, на суху і ясну погоду. Перед дощем вони літають над землею, над водою, торкаючись її крилами. На дощ улітку особливо активно кумкають жаби. У природі комах нараховують близько мільйона видів, кожна з яких своєю поведінкою передбачає погоду. Чутливо реагують на зміну погоди метелики-кропивниці. За годину, другу, третю до дощу вони перестають літати, ховаються в укриття та, почепившись один за одного, висять головами донизу. Раптом ллє дощ. Після зливи метелики вилітають і пурхають над зеленню. Досить точними передбачниками погоди є бджоли. Якщо вони не летять далеко від вулика, а метушаться біля нього, то в найближчі шість-вісім годин буде дощ. Пасічник знає, якою буде зима на основі того, який отвір у вулику бджоли залишають на зиму. Великий отвір – буде тепла зима, маленький – чекай сильних морозів. Павуки, яких нараховується близько тисячі видів, також є чудовими метеорологами. Павук-хрестовик розриває нитки своєї павутини якраз із того боку, звідки буде вітер. Прогнозують погоду і коники-стрибунці, оси, мухи, жуки тощо. Дуже цікавою є також і реакція рослин на зміни, що відбуваються в навколишньому середовищі. Наприклад, в айстри квітки перед дощем поникають, а латаття біле перед дощем не розкриває квіток. Спостерігаючи за поведінкою квітів, можна визначати час доби. Квітки шипшини і маку розкриваються о п'ятій годині ранку. Після полудня закривають свої пелюстки квітки польової гвоздики, незабаром і кульбаба. Після восьмої години вечора у повітрі пахне матіолою.